Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Зараз буду поросяток проколювати желізо. Це буду робити вперше. Трішки хвилююся. Е, суревіт. Ні, сутферовіт. О, ось такий. І буду колоти по нуль п'ять кубика. Тут мені написали. Та як для великих свиней, для великих поросят, ну, великих порід поросят, колиться три кубики, а в'єтнамці в два рази менші, і тому колиться менше їм. Я вділа вже рукавички, взяла з собою вагою, хочу їх зважити, щоб знати, ну, для себе так приблизну вагу. І зараз будемо виганяти ось ту мамашу, щоб я там змогла працювати. Не знаю, як це буде, але сподіваюся, все в мене вийде. Кому подобається, ставимо пальчик вверх. Вони зараз само обідають, але я думаю її випустити, щоб вона вийшла. Вона любить виходити. Ось. Виходь, бочка, виходь. Виходь, моя дівчинка, виходь. Виходь, виходь. Виходь, бочечка. Виходь, моя дівчинка, виходь, маленька, виходь. Ну, виходь! Бочка. Бочка, виходь. М-м-м, це ще ж треба її звідси вигнати. Ще ж не так все просто. Вона поки понюхає, поки почухає. Виходь, виходь. Виходь, не чіпай мене, хоч не гризни. Бо ти можеш. Виходь, бочка, іди. Іди туди десь. Бочка. Угу. Ну йди. Іди. Бочка, виходь. Виходь, виходь. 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 Я боюся трішки. Я не трусна, я боюсь. Виходь. Бочка, йди. Не чмакай, не до мене. Ось, бачите, які це проблеми. Вона хоче вернутися до малечі. Але сподіваюся, в мене все вийде. Іди, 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 іди. Бочка вже ходить по загоні, а я ось тут біля малечі. Я вже тут. Маленькі кабасики. Взяла кухонну вагу. Думаю, більше вони не будуть важити. Зараз поставлю сюди кошечка, тарую. Трішки нерівно тут. О, Боже. Поки ще все це налаштуєш.
Так. Все, по ноликах. Набираю зараз шприц півтора кубика і починаємо. Да, маленькі? Буде тьотя вас колоти? Нічого страшного. Це для вашого здоров'я. Ось так набираю півтора кубики. Ловлю перше. Ось. Тихо, тихо, тихо. І ось в ніжку просто колю. Тихо, тихо. Тихо, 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 маленьке, тихо, тихо. Та тихо. Тихенько. Я сама боюся. Тихо. Так, і поросятко наше зараз покажу, що вам буде видно. Трішки погано, кіло, кіло шістсот. Ось так. Ось так мамаша переживає за своїх поросят, мерву робить, мені ще двоє лишилися, вона тут все перевертає, як я буду від неї втікати, я не знаю. Мігера Мігеровна, Бочка, успокойся, ще двоє. Вирвала мені переноску, світла немає, хвилюється, працюю далі. Такого трешу в моєму житті не було. Не знаю, як зайти, щоб, щоб вона... Що, як мені втікти, щоб вона зайшла. Ну, будемо пробувати. Богом, бо мерву вона робить сильно. Бочечка, бочка, ну маленька дівчинка, я ж тебе боюсь. Ти ж хороша свинка. Хороша, маленька. Відійди ну десь трошки, а я такого пройду. Бочечка, манюнька. Я не знаю, чи мені втікати десь сюди наверх, чи куди, чи як. Зараз буде. Ой, бо щось я боюсь. Ой, щось я боюсь. Ой, не гризи. Ой, тільки не кусайся. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, ой. Іди, іди, іди. Іди. О! О! О, Боже! Фух. Я від неї втекла. Я не знаю, як я другу буду. Е, хоч я цю сильно не боюся, але я не знаю, як я другу буду колоти. Боже, в мене руки, ноги трусяться і все труситься. Зараз включу їм світло. Ось так, цих поросяток я вже проколола. Сподіваюся, все буде добре. Це робила вперше. Дивилася дуже багато Блогерів, як це робила. Ну, ось так. Але ходять всі, сподіваюсь, ніде нічого не зачепила. Ну, для мене це... Ні, не закривай, я вже все. Але вона кидалася. Я думала, що вона через ось таку високу загорожу. Ну, я через неї <laughs> перескочила. Зі страху я втікала і перескочила. Ось такі справи. Лишилося сім ось цієї мадам, але почекаю чоловіка, коли приїде з роботи, бо я так сама, ну, це дуже страшно. <laughs> Дуже. Для мене, наприклад, для мене це дуже страшно було. Я думала, все набагато легше пройде, але ось так. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся, буде, я так відчуваю, цікаво. Ох, вагу ось там оставила, так швиденько-швиденько втікала, все полишала, потім якось заберу. Ну, нічого страшного. Всім чисто мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па.